Дональд Трамп обіцяє запровадити двадцятип'ятивідсоткове мито на всі товари з Мексики та Канади першого ж дня свого президентства. У соцмережах він написав, що мита діятимуть доти, доки ці країни не зупинять потік нелегалів і наркотиків через свої кордони зі США. Водночас дві тисячі двадцятого року за першого свого президентства Трамп підписав із Мехіко та Оттавою угоду про зону вільної торгівлі. Дональд Трамп також звинуватив Китай у тому, що той не вживає достатньо рішучих заходів, щоб зупинити потік наркотиків, які потрапляють до США з Мексики. Він сказав, що через це його адміністрація запровадить додаткове десятивідсоткове мито на китайські товари. Раніше Трамп обіцяв скасувати особливий торговельний статус ка ен ер, завдяки якому Пекін завозить свої товари з мінімальними митами. Він також обіцяє накласти шістдесятивідсоткове мито на весь імпорт з Китаю. Посольство ж ка ен ер у Вашингтоні заявило, що переможців у митній і торговельній війні не буде. Економісти кажуть, що плани Трампа підвищать імпортні мита США до рівня тридцятих років минулого століття, збільшать інфляцію, зруйнують торгівлю з Китаєм та спровокують заходи у відповідь.
U S consumer prices increased modestly out Wednesday from the Labor Department.
Команда Трампа зазначає, що мито – це вимушений захід у відповідь на нечесні торговельні практики Пекіна, який використовує лазівки, щоб обходити мита, переносячи виробництво до Канади та Мексики.